Друзі, привіт! До вашої уваги лот це чоловічі черевики для трекінгу бренду Ozark Trail. Вони представлені у двох кольорах: сині та чорні. Чорних в лоті сім пар, синіх три пари. Вони дуже стильні, вони всі на шнурівках. По боках шкіряні вставки. Вони не промокають, тепленькі. Міцна гумова підошва. Ластоподібний язичок. Ось так вони виглядають всередині. Дуже класно всередині устілка. Розміри від тридцяти дев'яти з половиною до сорока п'яти з половиною. Всього у лоті десять пар. Розміри ви можете побачити в описі під цим відео. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Заробляємо разом!